Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом із своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину, воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, сьогоднішній фрагмент Євангелія, напевно, нам всім дуже сильно відомий. І сьогодні я буду розповідати про такий елемент, який продається на різних автомобільних ринках, в різних автомагазинах. Це така заглушка. Заглушка, яка вставляється, щоб автомобілі, особливо нові, Якщо не запнути ремень безпеки, то просто пікає. І якщо цю заглушку тицнути, то можна ремень не защіпати, а пікати воно не буде. До заглушки ще повернемося. Пригадаю лише, який маємо сьогодні день. Сьогодні 1 вересня 23-го року. А 1 вересня 39-го року минулого століття почалася Перша світова війна. Це річ, яку потрібно пам'ятати всім. Вам, напевно, відоме інтерв'ю, яке брав Роман Скрипін в Олега Царьова, інтерв'ю, яке війде в підручники журналістики, коли по кілька разів пан Роман в Царьова запитувався, коли ж почалася Друга світова війна, той намагався від теми втекти і сказати не міг, коли ж почалася та сама Друга світова війна. Так от, ми повинні пам'ятати і знати, що Друга світова війна почалася не в 41-му році, а в 39-му році. І спершу таку країну, як Польща, поділила, відхрабастала 1 вересня нацистська Німеччина, пізніше за 2 тижні те саме зробив Радянський Союз. І це наші території, і дуже багато наших співвітчизників страждало саме від цієї війни, бо вона почалася ще тоді. Перед тим, звісно, були репресії, але ці базові історичні речі ми повинні знати на зубок абсолютно. Наступна справа, яка пов'язана також з сьогоднішнім днем, дуже важливо, це те, що <clears throat> наші дорогі брати греко-католики та православні сьогодні переходять на новий календар. Ще так не до кінця будуть святкувати всі свята разом, вони і ми з ними, чи вони з нами, вже, якщо вже так казати, але вже до цього йде, принаймні. Це насправді історична подія, і також про неї потрібно буде пам'ятати. І насправді хотілося би, щоб, ну, принаймні цих балачок на тему календаря, їх вже просто-напросто буде вже трішки менше. Будемо святкувати з усім цивілізованим світом, і, напевно, я особисто бачу в цьому щось добре. Хоча <clears throat> наші дорогі брати і сестри римо-католики, які на роботі могли взяти якусь там відпустку, якийсь відгул, якісь вихідні, тоді, коли православні святкують, то вже тепер не візьмеш, тому що святкувати вже всі будуть разом. Ну, там найбільші свята і так далі, тоді, коли ці вихідні потрібні. Але ми з вами повернімося до ще іншої справи, яку ми теж сьогодні відзначаємо. Це 1 вересня. Дітки йдуть в школу. Тому, звісно, бажаємо діткам, їхнім батькам, вчителям, дідусям, бабусям сили, мудрості, про яку сьогодні мова, витримки і те, щоб насправді вчитися. Зараз дуже непростий час для всіх, хто є в виховному процесі і навчальному. І для самих дітей, і для батьків, і для вихователів, вчителів, родичів. Це дуже непросто, тому що роки пандемії, тепер вже 2-1 вересня під час війни, ну і це насправді непросто для всіх учасників цього процесу, так що нехай вам Бог благословить, вас підтримає, вас зміцнить і дасть вам всі потрібні благодаті, а ви прийміть, щоб ви могли вчитися, щоб ви справді могли формуватися як чесні і розумні люди. Ми ж з вами повертаємося до Євангелія, який фрагмент сьогодні читаємо, і треба сказати, що це текст насправді дуже цікавий, але дуже неординарний. Не раз ми з вами цей текст обговорювали, але сьогодні його будемо обговорювати трішки під іншим кутом. Я вже згадав про цю заглушку, і сьогодні буде тільки про цей аспект. Але, можливо, хтось ще не слухав проповіді на цю тему або моєї проповіді на цю тему, тому в кількох словах скажу, про що взагалі тут мова. В євреїв весілля святкується з вечора, з ночі, коли починається новий день. У нас день починається, коли якби ранок, по ідеї 20, як там, не 23:00, а коли 23:00 переходить в 24:00, і коли ця 24:00 перетворюється на 0:00. Так, то це нібито 12 година ночі. Натомість в євреїв цей день починався, коли ось так зайшло сонце. Чому? У Біблії. І був вечір, і був ранок, день такий-то. Тому в них рахується саме таким чином, коли ми читаємо з вами сотворення світу в книзі «Буття». І читаємо про цей самий початок. В євреїв святкувалося таким чином, що були дружби, вони приходили з молодим, були дружки, вони були з молодою. І в дружок, яких було багато, до речі, в традиційному українському весіллі також було багато дружок, це не тільки була одна дівчина, свідок, якась там найближча подруга, а це були подружки, їх було багато, їх могло бути там п'ятеро, їх могло бути десятеро. Тут євреїв ми читаємо, що їх було 10 цих дружок. 5 з них розумні, 5 нерозумні. І база для того, щоб взагалі розуміти Євангелія, і, зокрема, цей фрагмент. В оригіналі, а оригінал Нового заповіту Євангелія записано грецькою мовою, написано, що вони не немудрі, а написано, що вони дурні.
Там написано це слово «дурні». Хоча в українському тут перекладі ми читаємо, що 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Ну так, нерозумні – це якби так, ну, делікатно, а дурні – це якби так дуже, дуже твердо, дуже жорстко. Але саме для цього Ісус цю притчу розповідає, щоб розказати нам про дурість, про те, що вона є, що вона існує. І далі, як розгортаються події, що обов'язки тих самих дружок було прийти, але прийти з олією. Маленька посудинка, це могла бути просто така глиняна мисочка, нічого там особливого, знаєте, не були вони там невідомо, які там інкрустовані, вибиті, якісь там спеціально дорогоцінні. Ні, це була просто глиняна така посудинка, мищенка проста, де була олива. Оливкова, іншої в них не було тоді. Гнотик невеличкий, запалювалося, і потрібно було освітлити ту світлицю. Ну, саме слово світлиця. Світла там попадало не дуже багато, тому що вікон там або не було взагалі, або були для вентиляції дуже невеличкі. І світло могло потрапити в день, але весілля святкувалося вночі, то відповідно ця світлиця могла бути світлою тільки через те, що ці дружки поприносили ту саму оливу і могли своїми ж світильниками, цими лампадками освітити ту ж саму світлицю, щоб вона була світлою. Але п'ятеро цих дівчат не взяли цієї оливи. Які причини? Там могли бути які завгодно. Могли не розрахувати, могли пролити, могли не запастися, могли зекономити. Могло бути в маса різних причин. Ми не знаємо про причини. З цього тексту виникає, що причини значення не мають. Значення мають наслідки. Вони не мали оливи, а оскільки вони її не мали, вони не були допущені до весілля. Іншими словами, якщо ми не маємо чогось, це освячуюча благодать, стан без гріха, відступництво від гріха, відрікання від гріха, виправлення від гріха, сповідання у гріху. Оце стан освячуючої благодаті. Якщо ми цього стану не матимемо, то ми до Бога на його весілля, на його бенкет не потрапимо. Чому? Тому що, так як сказано тут, ось ці страшні слова «Пане, пане, відчини нам», кажуть ці дівчата. А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю». Дуже страшні слова в багатьох інших притчах, де Ісус також каже про Царство Небесне, про остаточний суд страшний, то також там звучать слово в слово ті самі слова «Я вас не знаю».
І тепер подивімося на лише один єдиний аспект з усієї цієї притчі. Вона насправді багата, про неї можна довго говорити. Я особисто її дуже люблю, бо вона така, знаєте, як відро холодної води. Вона пробуджує, намагається людину увімкнути якісь мисленнєві процеси і сказати, що ну, людино, думай, думай про пріоритети, думай, що важливо в твоєму житті. Важливо це чи важливо це. Є вічне життя, думай про нього, готуйся до нього, будь до цього готовим, роздумуй про це, будь мудрою людиною, не будь дурною людиною. Але сьогодні звернемо увагу тільки на цей один єдиний аспект. Не на готовність, як про це ми вчора з вами говорили в проповіді, а саме на те, що Ісус, який є надзвичайно розумним, який є делікатним, який може вигадати такі гарні притчі, алегорії, порівняння, який спілкувався легко і з рибалками, і з самарянкою, і з Пилатом спілкувався. І тут він в своїй мові використовує, в притчі, використовує як негативний приклад дурних людей. І каже, п'ятеро були розумні, а п'ятеро були дурні. Як Ісус міг своїм ротом сказати ці слова? А чи це не той самий Ісус, могли би сказати деякі проповідники, піднесши так пальчика вгору, то-то-то-то, а чи це не той Ісус, який сказав, хто скаже своєму брату дурень, той винен геєнни пекельної? Той самий Ісус. Той самий Ісус, який казав бути, ну там, розповідав про різноманітні речі, <laughs> то він каже тут про дурість прямим текстом. І тепер, чому я на початку цієї проповіді взагалі згадав про заглушку? Що в нових автомобілях, замість того, щоб застібати пасок безпеки, можна вкласти цю заглушку, і просто вже машина не буде пікати. Тому що ця заглушка є дуже серйозним гріхом. Тому що ніхто з нас не знає, коли ми їдемо якимось транспортом, скажімо, якщо ми їдемо громадським транспортом, він, як правило, рухається з невисокою, з невеликою швидкістю. Натомість, коли ми рухаємося якимось там, скажімо, легковим автомобілем, то там обов'язково пристібатися. Обов'язково. Тому що інакше може статися аварія. Людина, коли буде вилітати через вікно, може там якось пошкодитися. І тут не треба себе там плекати якимись ілюзіями, казати, що от якби не вилетів з вікна, то було би там гірше, там і так далі, і так далі. Давайте довіримо це людям, які розробляють безпеку автомобілів, які займаються цією безпекою, і це є їхній хліб взагалі. Вони це роблять, вони вкладають в це дуже багато наукових досліджень, і завдяки цьому справді люди рятуються. І тому краще мати якийсь там синяк після якоїсь там, умовно кажучи, аварії від того ременя, аніж розбиту шию і переламаний хребет.
Тут техніка безпеки є зрозумілою. Але включається, звісно, така штука, що ну, як це так, ти зі мною в машині застібаєшся? Ти що, боїшся зі мною? Ти мені не довіряєш? Я поганий водій? Слухай, ти, може, і хороший водій. Але ми не знаємо з тобою, чи по дорозі буде яма, а вона може трапитися несподівано цілком. Чи може бути відкритий люк, тому що його вкрали, наприклад, або відкрили для ремонту. Чи по дорозі може, наприклад, дерево впасти. Чи зараз під час війни, скільки ми вже з вами бачили різноманітних відео, коли людина їде на автомобілі, і там відео якраз з реєстратора, коли збоку десь там якась чи ракета впала, чи ракета кинула якусь там опору, чи дерево, чи ще щось. І цього всього є дуже багато. Потім, в кінці кінців, може вибігти дитина, може виїхати хтось на тому самокаті. Ті, хто на самокатах, не зовсім знають, чи вони учасники дорожнього руху, чи тротуарного руху. Так? Вони мають їздити по тротуарах, збивати людей, чи все-таки це транспортний засіб, і він має їздити по дорогах. Ну, але це теж зовсім інша історія. Чи може виїхати, наприклад, на зустріч п'яний, який, наприклад, вип'є пляшку горілки, потім сяде собі за кермо. Чого? Ну, того, що в разі чого він порішає все. А якщо він все порішає, значить він може робити все, що завгодно, і все йому дозволено абсолютно, того, що в нього є гроші, або в нього є блат, або в нього є якась там влада, або ще щось. Словом, ми ніколи не знаємо, що нас буде чекати на дорозі. От ніколи не знаємо. Тому пасок безпеки є чимось розумним. Розумним збереженням власного життя. Наше життя – це є дар, ми повинні за нього переживати, піклуватися, оберігати його. Своє життя, чуже життя. Це важливі прописні істини, ну просто на зубок. І тепер, коли людина вставляє цю штучку, щоб вона не пікала, вона якби намагається обманути автомобіль. Автомобілю великим рахунком, ну байдуже, чи будеш живий, чи будеш поламаний. Ну, не буде пікати, ну добре, якби ти перехитрив систему. Ніби людина себе перехитряє, що от я от вправний водій, і я все можу, і я такий весь всемогутній, ти супермен, ну ти справді можеш все зробити. Ти зупиниш силою думки, не знаю, автомобіль п'яного, який буде їхати на зустрічну смугу. Ну, але така наївність, на жаль, існує. Далі, ну і звісно ж, ця штучка, ця заглушка має обхитрити поліцію, яка, по ідеї такого водія, мала би оштрафувати за те, що він цих ременів безпеки не має. І якби людина живе в такій ілюзії, що я самий розумний, я самий хитрий, я всіх перехитрив, я зробив все найкраще. Ні, ти не зробив краще. Тому що навіть якщо це робиться, скажімо, в присутності дітей, Ви, дорогі батьки, дорогі вихователі, ви розумієте, що ви робите поганий приклад для дитини. І дитина буде розуміти не тільки про пасок безпеки, що є безпека, а є небезпека. Знаєте, що можна, наприклад, запливати за буйки, і мені нічого не буде. От перейду на червоний, ось, і мені нічого не буде. Мене вантажівка там, не знаю, на швидкості не зіб'є, бо я син, не знаю, багатого тата. Ну і передаються ось ці знання, тому що діти вчаться по прикладу насправді. Але включається в дитини ось цей механізм, що мені можна все, мені дозволено в цьому житті все, для мене правила написані, я вище правил, я правило для цього життя, моє життя, мої правила. І тут починається насправді дуже велика біда. І тепер повернімося до того, що каже Ісус. Ісус, дивлячись на різні дурощі, називає ці речі своїм іменем. Він каже, це дурня. <clears throat> Він дивиться на цих дівчат, які думали щось собі, щось там своє накрутили, в будь-якому разі тієї оливи не мали. І він каже, це дурні дівчата. Було 5 мудрих, а 5 дурних. <laughs> Можемо сказати, ні, як можна, це ж образить людей, це ж неприємно таке слухати. Люденьки дорогі, Євангеліє не написано для того, щоб нам з вами було приємно. <clears throat> Наведу вам приклад такий теж з свого особистого досвіду. <clears throat> Нещодавно пояснював одне відео, вже не хочу навіть там в деталі входити, бо навіщо без кінця про одне і те саме говорити, просто наведу приклад. З точки зору журналістики я навів приклад, яким чином робляться певні журналістські матеріали. І я навів приклад, що, ну, наприклад, так-то і так-то робиться, а так-то і так-то не робиться. Я сказав, що, ну, це потрібно знати. Якщо людина не знає, то, ну, це погано. Дуже сильно це одну нашу дорогу читачку образило. Вона, ні, як ви так можете казати? <clears throat> Ну і тепер так, дорога читачка, якщо ви дивитеся, дивіться, якщо ви маєте стосунок до журналістики, <clears throat> якщо ви маєте стосунок до журналістики, то в мене для вас невтішна новина. Вам в журналістиці, скоріше всього, робити нічого. Скоріше всього. Ну, якщо мені так здалося, що ви маєте стосунок до журналістики. Тому що ніхто з ваших редакторів, з ваших начальників не буде розбиратися в тонкощах вашого емоційного стану, скоріше всього. І якийсь матеріал піде, а якийсь матеріал не піде. І будуть робити зауваження. І будуть робити зауваження дуже раптово і дуже чітко. Натомість, дивіться, якщо пропустити сферу взагалі журналістики, то подивимося, що абсолютно в будь-якій іншій сфері зауваження, фактор зауваження є важливим для виховання.
Тільки зараз ми з вами живемо в час, коли ставиться якби на подіум, ставиться як щось дуже важливе. Це саме головне, щоб не образити. Тобто студент не вивчив, не прочитав, не хоче розвиватися, не хоче довідатися якусь інформацію. Але все рівно, ну він же ж вчиться. Ну, може він де-інде буде вчитися, а не в нас. Дивіться, ми зараз з вами живемо в такий час, коли от сьогодні, 1 вересня, я мушу дуже чітко і ясно сказати мої глибокі співчуття всім вчителям. Я глибоко співчуваю, тому що зараз ви будете вчити дітей в дуже непростому часі. Тому що в основному, якщо дитина чогось не вивчить, може бути таке, що ви погано розказали, може бути таке, я таке припускаю. Але, скоріш за все, якщо дитина чогось не вивчить, наприклад, не тому, що ви погано розказали, а тому, що дитина, наприклад, не прочитала того, що їй було задано, то, скоріше всього, ви будете винні, ви, як вчитель, вчителька. Тому що вчителі вислуховують від батьків, які приходять руки в боки, ага, а як це моя дитина могла не знати? Моя ж дитина не може не знати, моя дитина не може не вивчити, моя дитина взагалі в житті помилки зробити не може. Взагалі, як явища, помилка в моїй житті, в моїй дитині, в її житті не може трапитися, того що це ж моя дитина. І доходиться абсолютно до абсурду, коли з дитини ліпиться такого ідола, на якого мають всі поклонятися, на якого мають всі молитися, що ця дитина завжди права, що ця дитина завжди каже правильно. Ну, почекайте. Ви вже не вірите вчителю, не вірите вчительці. Так, бувають вчителі, які зловживають своїми обов'язками, своїми повноваженнями, але зачекайте, винятки з правил не роблять того, що є вчительський авторитет. І винятки з правил з того, що деякі вчителі, наприклад, зловживають десь там своєю владою, роблять щось негаразд, неправильно. Це не означає, що всі вчителі неправильні, недобрі. Це не означає, що всіх їх не потрібно слухатися. Це не означає, що ми відправляємо дитину в школу, але ти, дитино, знаєш, всі вчителі погані. І якщо що, ти щось втвориш, наприклад, не вивчиш, будеш себе погано поводити або ще щось інше. Тато прийде, всіх на місце поставить, на всіх насвариться і все буде добре. Ну це ж неправильно. І зараз ми з вами живемо саме в таких обставинах, коли головне в школі або в університеті це не освіта, це не отримання знань, це те, щоб дитина почувала себе, що вона принцеса. Саме головне, щоб всі зверталися до неї гарними словами. Слухай, але ти помиляєшся.
Ну, 2 плюс 2 не буде 5. А я так думаю, кожна думка має право на існування. Це тільки ви так думаєте. Ми зараз з вами вже є свідками ось таких дискусій на такому ґрунті. А це тільки ви так думаєте. Не кожна думка має право на існування. Не кожна думка правильна. Не кожна думка має бути озвучена. Є правильно і є неправильно. 1 плюс 1 буде 2, а не 10, того, що я так хочу. Але зараз ми з вами живемо в таку епоху, коли все вирішує заглушка. Заглушка дає відчуття якогось психологічного захисту, якогось комфорту. От я натиснув заглушку, ременів безпеки немає. Перша проблема на дорозі, і я вилітаю через вікно. Але саме головне, щоб зараз мені було добре. І тому багато людей зараз насправді воздвигли в стан релігії, стан доброго самопочуття. Якщо ти не знаєш, як працюють медіа, ну послухай людину, яка знає, як вони працюють. Ти будеш себе погано почувати, тобі неприємно чути, що ти чогось не знаєш, тобі неприємно визнавати власну помилку. Так, вітаю у світі дорослих людей. Дорослі люди знають, що є правильно і є неправильно. І це важливо для дорослих, дозрілих людей. Для дітей важливо, який в мене настрій, як я себе буду почувати. На настрої не побудуєш мосту. Креслення не зробиш через натхнення. Там потрібна точність, там потрібно знання, яким чином це креслення робиться. І в багатьох інших сферах життя, і взагалі в житті. Тому Ісус сьогодні каже ось ці слова неприємні, тверді, дивні. Навіщо було казати, що ці дівчата дурні? Це ж неприємно. А Ісусові не йдеться про те, щоб нам було приємно. І мені, як священнику, також не йдеться, щоб моїм слухачам було приємно. Для мене це не має значення. Для мене має значення, щоб ті, хто мене слухають, йшли до спасіння. Щоб ті, хто будуть мене чути, розуміли, що є добре, а є погане. Якщо ти робиш погане, то я не буду для того, щоб тобі стало добре, щоб ти заспокоїв, як заглушкою, своє сумління, подумав, о, ні, а воно ще не таке погане, так, ой, от ви мене заспокоїли, воно ще не таке погане. Я не буду цим займатися. Якщо щось погане, якщо це помилка, я скажу, це помилка. Можливо, тобі чи вам буде неприємно. Так, можливо, це буде неприємно. Чи мене має це цікавити? Не думаю.
Я думаю, що я маю казати чітко, ось це добре, а ось це погано. Ну, людині буде неприємно. Так, взагалі в житті дорослих людей є багато неприємностей різних. І з цим потрібно навчитися жити. Не кожна думка має право на існування. Не всі мають рацію. І коли людина усвідомлює, що вона рації не має, їй неприємно. І саме про це Ісус сьогодні розповідає. Ці дівчата п'ятеро стоять перед дверима. Вони вже олію знайшли, у них вже є олія. Яка проблема? В чому річ? Їх не пускають. Ну, пізно принесли ви ту олію. Зараз це вже нікого не цікавить. Я вас не знаю, каже Ісус. Їм було неприємно. Далі говоримо про приємне, неприємне. Ну, давайте, може, поговоримо про те, що вони мали раніше мати ту олію. І саме про це цей фрагмент, що потрібно думати наперед і не звертати увагу на емоції, а на правду і на факти. Дякую вам, дорогі братчики і сестрички. Ще раз повторю, наснаги, сили, витримки всім батькам, вчителям передусім, діткам. Дітки, лупайте цю скалу, пізнавайте знання, вчіться. Від цього буде залежати, ну, без перебільшення, ваше життя. Всім сили, витримки, мудрості, розуму, і хай дурість вас не чіпляється. Нехай сьогоднішній фрагмент вас заохотить до того, щоб ви були тими мудрими. Амінь.